Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячу перевтому, як її розпізнати та запобігти. Стомлення проявляється у дітей по-різному. Вони можуть сісти в куток, дивитись у себе. Деякі діти починають занадто часто й емоційно обіймати близьких людей, постійно горнутися до них. Серед інших ознак є ще такі: пригнічений настрій, повільність рухів, млявість, байдужість, сум в очах, позіхання, труднощі під час засинання, занепокоєння або вередування, іноді плач без причини, порушення координації рухів, особливо рук, агресивні дії невластиві дитині зазвичай, розкидає або відбирає іграшки, кричить, падає на підлогу, надмірна активність дитини, що непритаманна, безцільно бігає, стрибає, штовхається. Які ж чинники сприяють перевтомі? Зазвичай перевтома в дитини виникає через надмірне навантаження на нервову систему. Стомити може часте перебування в інших людних місцях, транспорт, в гостях, магазини. Не слід допускати порушення режиму дня дитини. Зокрема, не варто нехтувати денним сном. Крім цього, упродовж дня дитина має вдосталь бути на свіжому повітрі. Її може стомити тривале перебування в задушливому приміщенні. Якщо ж до цього чинника додати погане освітлення, шум, необхідність довго чекати, то дитина може погано поводитися. Ви, мабуть, помічали, що діти завжди вередують у чергах, в поліклініці, в магазинах. Слід забувати про індивідуальні особливості. Особливу увагу треба приділяти дітям, чиє життя різко змінилося з певних причин, скажімо, через переїзд сім'ї на нове місце проживання, появу нового члена сім'ї. До групи ризику щодо перевтоми належать також діти, які почали відвідувати підготовчі курси. Яка ж профілактика перевтоми? Щоб запобігти перевтомі дитини, дорослі мають уважно стежити за режимом її дня. Не варто списувати розпорядок зі сторінок, книжок чи форумів. Потрібно зважити на індивідуальні особливості вашої дитини. Дослухайтеся до неї, реагуйте на її потреби, вчасно помічайте ознаки стомленості.
У нормі дитина має добре спати, мати хороший апетит, бадьорий настрій, бути активною і відкритою. Натомість пасивність, погана поведінка та пригнічений стан – це дзвіночок для дорослих, які можуть свідчити про перевтому. Вона супроводжується зниженням імунітету, уповільненням або розмитістю психічних реакцій. Пам'ятайте, що невластива дитині погана поведінка може бути ознакою не лише перевтоми, а й різних захворювань. Як же нам запобігти перевтомі дитини? Стежте за станом здоров'я, вчасно реагуйте на її скарги. Задовольняйте потреби дитини в русі, спілкуванні, пізнанні нового. Дотримуйтесь режиму дня, зокрема, не забувайте про денний сон. Вводьте до раціону дитини продукти, багаті на вітаміни. Часто гуляйте на свіжому повітрі, особливо коли хороша погода. Улітку якомога частіше організовуйте активний відпочинок. Часто провітрювайте кімнату, у якій дитина спить і грається. Пропонуйте дитині погратися в нові ігри, новими іграшками. Грайте з нею разом. А також не забувайте чергувати активний, пасивний вид діяльності дітей.